Ось і настав цей день, перше вересня, День знань, завжди хвилюючий і урочистий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий та водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень. В цьому році, незважаючи на нелегкий час для нашої країни та кожного з нас, педагогічна родина «Дзвіночок» вітає вихованців та їх батьків з наступаючим дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім навчальним роком. Нехай дзвоник пролунає і усім вам побажає.
Бажаю здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і мир на землі.
Ми хочемо вас привітати в цей святковий осінній день, миру, тепла, сонечка побажати, щоб радісно вам було кожен день.
Не втрачайте часу, вирушайте в мандри, де відкриті двері в потаємний світ. Лиш плекайте мову, честь і зерна правди, Україну рідну понад все любіть.
Сьогодні усі надзвичайно красиві, тож сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вихованців очі.
Будьте чемними завжди, щоб поважати вас могли. Добре навчайтесь, а якщо буде важко, то до нас звертайтесь. Не скупіться на теплі слова, щоб у світі було більше добра.
Час так швидко лине, знов настане літо, а сьогодні кличе вас гучний дзвінок. З урочистим святом вас вітаємо, діти! Хай цікавим буде будь-який урок.
Також дзвоник пролунає для всіх працівників нашого закладу. Нехай ця осінь золота вам подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радості і сили. І ось настала та хвилина, коли наш дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай буде рік для нас усіх щасливий.